Північна Корея може перекинути додаткові війська до Росії для участі у війні проти України. Це може статися в липні або серпні, заявили південнокорейські законодавці.
Про це далі у нашому матеріалі. Ви на каналі Главред, з вами ведуча Маріна Фурман. Ставте лайки та підписуйтесь на канал.
Крім того, КНДР продовжує постачати зброю в Росію. Національна розвідувальна служба Південної Кореї вважає, що Росія може готуватися до широкомасштабного наступу на Україну в липні або серпні, заявив журналістам член парламенту Південної Кореї Лі Сон Квен після закритого брифінгу. Далі цитата. Терміни додаткового розгортання такі, що це може бути вже в липні або серпні, сказав Лі. За його словами, розвідка посилається на новий збір військ у Північній Кореї для відправлення до РФ. Він вважає, що нещодавний візит до КНДР російського високопоставленого чиновника дає підстави на таку оцінку. Лі додав, що в обмін на відправлення Північною Кореєю артилерійських боєприпасів та ракет до Росії, КНДР швидше за все отримує технічні консультації щодо запусків супутників та систем наведення ракет. Далі цитата. Після місяців мовчання і Північна Корея, і Росія розкрили інформацію про дислокацію північнокорейських військ і роль, яку вони відіграли в наступі Москви на Україну з метою повернення Курської області. Обидві країни заявили, що співпраця базується на договорі, підписаному їхніми лідерами в червні минулого року, який включає пакт про взаємну оборону, нагадали у Reuters. Нещодавно японська телерадіокомпанія, посилаючись на дипломатичні джерела в Росії та на Заході, повідомила, що Північна Корея може відправити до Росії близько 25 тисяч осіб для навчання з виробництва та управління дронами. За інформацією журналістів, люди з КНДР будуть навчатися на підприємстві з виробництва БПЛА «Герань» в Єлабузі, що в Росії. Таким чином, Північна Корея хоче допомагати Москві виготовляти дрони. Варто ще нагадати, що 17 червня 2025 року за підсумками переговорів у Пхеньяні секретаря Ради безпеки Росії Сергія Шойгу і лідера КНДР Кім Чен Ына стало відомо, що Північна Корея пообіцяла направити до Росії 1000 саперів і 5 тисяч військових будівельників для відновлення Курської області. Це був третій візит секретаря Ради безпеки Росії до Північної Кореї за останні 3 місяці. Протягом останніх років між двома країнами відбувалися візити на високому рівні. Зокрема, у 2023 році Кім відвідав Росію, а в 2024 році Володимир Путін відвідав Північну Корею.